Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка хімії. Розглянемо сьогодні тему електронні та графічні електронні формули атомів S, P, D елементів та принцип мінімальної енергії. Будова електронних оболонок атомів. Електронна оболонка атома складається з електронів, і кількість електронів дорівнює кількості протонів, тобто порядкового номеру елементу. А електрон наділений властивостями мікрочастинки та хвилі, а частина простору, в якій перебування електрону є найбільш ймовірною, називається електронною орбіталлю. Залежно від форми, електронна орбіталь може бути S-форми, S-орбіталь, тобто сферичної форми, P-орбіталь гантелеподібна або витягнутої вісімки, D та F-орбіталь мають більш складну будову. Орбіталь спрощено позначають маленьким квадратом, а електрон у ній стрілкою. У кожній орбіталі може перебувати один електрон, це буде тоді неспарений, або два електрони, вони спарені. Ці два електрони відрізняються за спіном, тобто напрямом обертання навколо осі. Енергетичні рівні позначають числами. Останній рівень – це зовнішній рівень. У межах одного енергетичного підрівня один, два, три, чотири і так далі, електрони з однаковою формою орбіталі утворюють підрівні S, P, D. Кількість таких енергетичних рівнів дорівнює номеру періоду, а кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні дорівнює номеру групи, але це тільки для головних підгруп. Розглянемо електронні та графічні електронні формули атомів. Електронна формула – це запис розподілу електронів в електронній оболонці атома, де коефіцієнтами один, два, три в даному випадку позначають енергетичні рівні, символами S і P енергетичні підрівні, а верхніми індексами кількість електронів на підрівнях. Іноді ще зображають електронну схему, дуже спрощений варіант, коли тільки кількість енергетичних рівнів і загальне число електронів на кожному з рівнів. Щодо електронної формули, кількість верхніх індексів, тобто кількість електронів, буде дорівнювати порядковому номеру, бо тому що число, порядковий номер – це число протонів, а воно дорівнює кількості електронів. Коли відображають розподіл електронів за енергетичними комірками, це буде графічна електронна формула.
Кількість хімічних елементів у кожному періоді визначається місткістю відповідних енергетичних рівнів. І число орбіталей на кожному енергетичному рівні дорівнює n номеру енергетичного рівня. Тобто ми можемо визначити максимальне число електронів на кожному енергетичному рівні за формулою два ен у квадраті. На першому рівні максимально може перебувати два електрони, на другому рівні вісім електронів, на третьому рівні вісімнадцять, на четвертому рівні тридцять два електрони. Принцип мінімальної енергії говорить про те, що електрон в атомі займає той вільний підрівень, на якому він має мінімальне значення енергії. І от послідовність заповнення орбіталей електронами відбувається за принципом мінімальної енергії. Відбувається так: один ес, два ес, два пе, три ес, три пе. І зверніть увагу, на третьому рівні є ще D-підрівень, але він починає заповнятися за принципом мінімальної енергії тільки після заповнення зовнішнього чотири ес підрівня, потім заповнення перед зовнішнього D підрівня, потім чотири пе, знову п'ять ес спочатку перед чотири ді і так далі. Наприклад, розглянемо електронні та електронні і графічні електронні формули деяких атомів. Для карбону. Спочатку ми дивимося положення атома цього в періодичній системі. Оскільки карбон розміщений в другому періоді, це означає, що у нього два енергетичні рівні. Це елемент головної підгрупи, зокрема четвертої групи, тому кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні дорівнює чотири. Всього електронів шість, бо дорівнює порядковому номеру, і ці електрони розміщені на двох підрівнях, на двох рівнях. На першому енергетичному рівні один ес два два електрони, максимальна кількість, на другому рівні, відповідно, чотири електрони, два електрони на два ес підрівні і два електрони на P підрівні. Зверніть увагу на послідовність заповнення підрівнів, де є більша кількість комірок, ніж одна. На P підрівні три комірки, і електрони спочатку займають всі вільні комірки, а потім уже е, додаються до заповнених. Для атома феруму, наприклад, дивимося положення в періодичній системі. Елемент розміщений в четвертому періоді, тому у нього чотири енергетичні рівні. І, зокрема, це елемент побічної підгрупи, тому у нього зовнішнім є, а, останніми заповнюються електрони три ді підрівня перед зовнішнього для феруму. Всього електронів двадцять шість розподілені, розподілені по чотирьох енергетичних рівнях. Спочатку заповнюється один ес підрівень, два електрони, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе шість, чотири ес два, пам'ятаємо за принципом мінімальної енергії, і потім заповнюється шість електронів на D, на три ді підрівні. Зверніть увагу, знову ж таки, заповнені всі комірки, і один ще електрон став до вже заповненої комірки.
Поняття про S P D-елементи. Залежно від заповненості зовнішніх енергетичних рівнів, а саме за, від типу орбіталі, яку, на яку надходить останній той електрон при формуванні електронної будови атому, розрізняють S, P, D і F елементи. Залежно від положення в періодичній системі, S-елементи – це елементи першої та другої головно, головних підгруп. P-елементи – це елементи головних підгруп з третьої по восьму групи. D-елементи – це всі елементи побічних підгруп з першої по восьму. І F-елементи – це лантаноїди і актиноїди. Зазвичай в періодичній системі клітинки з елементами кожного типу забарвлені у відповідні кольори. Наприклад, в короткому варіанті, тут такому періодичній системі рожеві – це S-елементи, жовті – це P-елементи, сині, блакитні – це D-елементи і F-елементи тут зелені. Таким чином, ми розглянули, як відображаються електронні та графічні електронні формули хімічних елементів та класифікацію елементів залежно від того, який електрон, яку форму орбіталі має останній електрон. Дякую за увагу.